Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Робимо невеличку зарядку та сьогодні згибання та розгибання рук в опорі льожа. Зробимо сьогодні небагато разів, три підходи по 5 разів, і на сьогодні достатньо. Робимо спокійно, без різких рухів, розминка, потім вправу і на сьогодні все. Розпочинаємо нашу ранкову зарядку. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Повороти головою в ліву та в праву сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки к плечам. Спокійно. Чотири взмахи вперед плечами, чотири назад. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Однією рукою два взмахи назад, два прогиби. Потім зміна положення рук те ж саме. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Дуже добре. Робимо, стараємось. Далі завдання. Руки на пояс. Два прогиба в ліву сторону, два нахили, пробач, два нахила в ліву сторону, два нахила в праву сторону. Спокійно виконуємо, руки на пояс. Раз, два, три, чотири. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Нахил тулуба вперед, назад прогиб, вліво, вправо. Ноги на ширині пліч. Спокійно нахил тулуба вперед. Розпочинаємо. Раз, прогиб, два, три, чотири. Молодці, стараємось. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч, руки в сторону. Хлопок над головою, ноги Ноги в різні сторони. Тобі ж робимо раз, раз. Робимо разом зі мною 15 разів. Зараз ноги разом, п'ятки разом, руки у сторону, хлопок над головою, ноги в різні сторони. Розпочинаю 15 хлопків. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. 11, 12, 13, 14, 15. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. 15 нахилів. Якомога нижче нахили. Майже касаємось ладошками нашої підлоги. Якомога нижче. При цьому ми коліна і ноги не згинаємо. Стараємось, ноги на ширині пліч, стараємось якомога нижче тягнутись. Хто може, касається підлоги своїми ладонями, хто не може, якомога нижче. 15 разів. Спокійно виконуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Спокійно. Руки на пояс. На раз становимось на носки, на два спокійно перекатимось на п'ятки. Руки на пояс. Розпочинаємо. На носки стаємо якомога вище. Раз. Подимаємось. Перекатуємось на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось спокійно на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Переходимо до наших вправ. Робимо сьогодні віджимання від підлоги 5 разів спокійно. Роблять і хлопчики, і дівчата. Ми робимо не так багато разів. Робимо силові вправи, які ви можете робити всі вдома. Коли робимо, наші локти дивляться не у сторону, а дивляться униз, у сторону ніг. Розпочинаємо спокійно 5 разів разом зі мною. Раз, два, три, чотири і п'ять.
Робимо декілька секунд відпочинку. Десь робимо 5-6 секунд відпочинку та продовжуємо. Теж один підход зараз 5 разів. Робимо відпочинок 5-6 секунд та продовжуємо теж 5 підходів. І разом ми робимо 15 віджимань від підлоги. Розпочинаємо другий підхід. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз робимо невеличкий відпочинок десь 5-6 секунд. І останній на сьогодні підхід теж 5 віджимань. І на сьогодні все. Приготувались, ще останній підхід і на сьогодні все. Коли робимо, дивимося обов'язково, щоб наша тулуб і спина були рівні. Тобто я маю на увазі не ось так і не попа вище голови. Ось тулуб на рівні нашої голови. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири і п'ять. Молодці, дуже добре. Усі ви сьогодні дуже добре справились. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Не забувайте робити ранкову зарядку. Будьте здорові, до інших зустрічей, до наступних зустрічей, до побачення, на все добре.